Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Алла, і сьогодні разом будемо готувати смарагдовий оксамит. Шпинатний бісквіт, лайм, м'ята із прошарками із лимонного курду та полуничне конфі та свіжими ягодами малини. По-справжньому літній, яскравий та дуже смачний торт. Десерт, який хочеться їсти очима, але варто спробувати його на смак і приготувати. Тож давайте приступимо. Розпочнемо із бісквіта. Всі інгредієнти вказані зверху на екрані, та знизу під відео я також розпишу рецепт. Нам знадобляться яйця, цукор, шпинат, лайм, м'ята або свіжа, або сушена, олія соняшникова. До яєць всипаємо цукор та збиваємо до пишності і побіління. Тим часом, як збивається яєчно-цукрова суміш, до шпинату вливаємо соняшникову олію, сік лайма та цедру одного лайма. І всипаємо або сушену м'яту, або свіжу декілька листочків на ваш смак. І перебиваємо все за допомогою блендера. Шпинату для більш насиченого кольору можна взяти в два рази більше, двісті грамів замість ста, а всі інгредієнти лишаться в тій самих пропорціях. До борошна всипаємо розпушувач і перемішуємо вінчиком до однорідності. Борошно в мене просіяне завчасно. Ось до такого стану потрібно збити яйця. Подивіться, наскільки збільшилася маса. Побіліла і збільшилася в декілька разів. Я збивала протягом десяти хвилин. Ось все. Подивіться, із вінчика має стікати ось такою стрічкою наша цукрова яєчна маса. Вливаємо шпинат, перебитий з олією та соком лайма і цедрою, і перемішуємо лопаткою до однорідності зверху вниз. Та всипаємо сухі інгредієнти. Не забувайте просіяти їх, це обов'язкова умова. Та перемішуємо лопаткою. Ні в якому разі не використовуємо ні міксер, ні тестоміс. Я розподілила сухі інгредієнти на два рази. За другим разом перемішуємо ось таким чином, від боків до центра. Все, тісто на бісквіт готове.
Форму я приготувала завчасно діаметром вісімнадцять сантиметрів та обтягнула її фольгою. Переливаємо тісто на бісквіт та будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів протягом п'ятдесяти хвилин до готовності та сухої шпажки. Ось бісквіт вже і готовий. Готовність перевіряємо шпажкою та обов'язково охолоджуємо на решітці до повного охолодження. Тільки після цього можна дістати з форми. За допомогою ножа відокремлюємо від форми бісквіт, повністю пройшовшись по всьому колу, та знімаємо форму. Подивіться, який насичений колір має наш оксамитовий бісквіт. Дуже гарний, дуже ніжний та вологий, нереально свіжий та яскравий. І що не менш важливо, рівненький і зверху, і знизу. Загортаємо в харчову плівку та будемо класти в холодильник. Як мінімум на шість годин, краще на ніч. Вранці я дістаю бісквіт. Ось такий він, ще більш наситився вологою. Ну і, звичайно ж, торт готовий до збирання. Знімаємо харчову плівку і будемо розрізати на коржі. Я роблю це за допомогою ось такого довгого ножа для нарізання хліба, лінійки та шпажок. Вимірюємо висоту, розподіляємо на потрібну кількість нам коржів та розрізаємо по колу. Коли знімаємо корж, видно, що шпажки лишаються на поверхні. Це означає, що ми розрізали рівно. У мене вийшло чотири коржа, висотою приблизно по два сантиметри. Ось такі вони гарні всередині. Я роблю просочування за допомогою сиропа із чаю чорного з лаймом та згущеного молока. Крем, маскарпоне, вершки та цукрова пудра. Дуже ніжний та нереально смачний. До маскарпоне додаємо вершки та цукрову пудру. Кількість її регулюйте на ваш смак. За допомогою міксера збиваємо все до однорідності, до пишності та збільшення в об'ємі і до загустіння. Ось крем вже густіє. Збивати потрібно дуже обережно, тому що маскарпоне дуже жирний сир і його легко перебити.
Ось крем вже і готовий. Подивіться, який він гарний, стійкий та нереально смачний. Перекладаємо в кондитерський мішок та будемо збирати торт. Ось тут у мене полуничний конфі, лимонний курд та крем маскарпоне вершки. І наш смарагдовий бісквіт. Торт обов'язково я збираю у роз'ємному кільці з ацетатною плівкою. Так, він буде у вас рівний, вам буде легше його вирівнювати і, звичайно ж, виглядати він буде просто ідеально. Викладаємо перший корж, обов'язково закріпивши його на підложці. Вирівнюємо та викладаємо бортики із крема. Ось таким чином по колу. Всередину викладаємо полуничне конфі. Ароматне, дуже смачне і яскраве. Знову викладаємо другий корж, злегка натискаємо по всьому колу і наносимо крем. Вирівнюємо, робимо бортики та викладаємо лимонний курд. Посилання на рецепт приготування лишу вам знизу під відео і лимонного курда, і полуничного конфі. На лимонний курд викладаємо ягоди малини, свіжі, промиті та висушені на паперовому рушничку. Ось така яскрава краса. Знову ж викладаємо корж, натискаємо і змащуємо кремом. І третій прошарок у нас також полуничне конфі. Це може бути і малинове конфі на ваш смак, яке бажаєте. Викладаємо останній корж, накриваємо харчовою плівкою або пакетом та ставимо в холодильник для стабілізації, як мінімум на шість годин, краще на ніч. Тим часом приготуємо крем для покриття і вирівнювання торта. Вершкове масло збиваємо з цукровою пудрою, а сир із згущеним молоком перебиваємо блендером. Температура двох мас має бути приблизно однакова, запам'ятайте, це є обов'язковою умовою. І тоді всі інгредієнти об'єднаються і крем буде у вас ідеальний. Додаємо вершкове масло, збите з цукровою пудрою, до сира із згущеним молоком і перемішуємо лопаткою. Майте на увазі, це також є обов'язковою умовою, не міксером, тому що можна перевзбити і маса розділиться, а лише перемішуємо лопаткою. Виймаємо наш торт із холодильника, знімаємо роз'ємну форму та ацетатну плівку і будемо вирівнювати торт. Для цього нам знадобляться шпателі. Може бути один, у мене три, я їми користуюсь постійно. Ось такий торт після стабілізації.
Рівнесенький та дуже гарний. Крем наносимо за допомогою кондитерського мішка, повністю по колу, по всій поверхні, аж до самого верху. У мене на каналі є детальний відеорецепт приготування даного крему для покриття та вирівнювання торта. Знизу під відео лишу вам посилання. Таким самим чином наносимо крем і на верх торта. І за допомогою шпателя я спочатку вирівнюю бока, а потім верх. Так мені зручно, знімаючи рештки та заповнюючи кожну порожнину, якщо вона утворилася, кремом, і вирівнюємо знову. Зверху вирівнюю за допомогою ось такого шпателя. Круговими рухами, прокручуючи столик, який обов'язково повинен бути у вас, якщо ви хочете вирівнювати торти, тому що дуже складно без нього обійтися. Як я вже казала, заповнюємо знову ж таки порожнини, які утворилися, і згладжуємо за допомогою шпателя. Потім знову доведеться підрівняти боки. До ідеального стану, звичайно ж, далеко. Тортик я робила для себе, але вирівнювати торти я можу теж дуже довго. Це займає багато часу, щоб добитись ідеального результату. Цього разу будемо робити незвичний, дуже легкий і дуже гарний декор. Рештки крему для покриття я зафарбувала в декілька кольорів та наношу за допомогою кондитерських мішків і ложечкою розрівнюю, роблячи ось такі декоративні квіти. Можна це робити в декілька шарів. Ось така краса виходить. Дуже ніжно, дуже гарно. Доповнила композицію рисовими кульками, вкритими шоколадом. Давайте ж розріжемо і подивимося, який торт всередині. Нереальна краса, дуже яскравий, ніжний, легкий на смак, літній лаймовий торт. Якщо вам сподобалося готувати разом зі мною, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі, я з радістю відповім на всі ваші запитання. І пам'ятайте, кожна ваша підписка робить мене щасливішою та допомагає розвиватися і вдосконалюватися моєму каналу. Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!